Вітаю всіх, дорогі друзі, на зв'язку тринадцятий місяць. Сьогодні в мене відос починається з того, що я, по-перше, йду фармити собі новий рівень майстерності. На секундочку, вже другий level. Я його мав ще отримати вчора, але вчора почалась нова пригода, нове оновлення, і тому я вирішив його почати проходити сьогодні. Зараз я це прискорю і поверну вже коли, ну, коли закінчу. Тому всім приємного перегляду. Ось і все, випробування завершено, другий рівень майстерності в мене вже є. А тепер, ну, спочатку я вам покажу, що я робив в АФК, там, типу, маленьку таку нарізочку. Спочатку я там з кінтом побігав трошки, а, пофармив різні реліквії. Е, також покажу, можливо, ну, покажу, що в мене взагалі в інвентарі є після того, як ми там походили. Можливо, навіть десь зараз скріншот приліплю. Тому, знову ж таки, всім приємного перегляду.
Jesus. Oh, Jesus. God is good. God is.
Сподіваюся, що після мого, напевно, самого хуйового взагалі монтажу чи як едіту під фонк, тої нарізочки маленької, ви ще не осліпли і зможете дивитися далі мій відос. Коротше, що сьогодні по планам? А, перше я вже виконав, це те, що отримав другий рівень майстерності. Чесно, ну, реально кайфово, тому що граю, ну, якщо рахувати по відосам, то вже четвертий відос, четвертий день, значить, я і граю, до того ж активно я стараюсь проходити деякі місії, які не мають ніякої сюжетної лінії поза межами своїх відосів. Також, е- ну, я не беру інші пригоди, всі пригоди підряд я буду проходити тільки на відосах. От зараз в мене йде е, остання.
Остання, типу, як вона? Остання. Як так сказати? Остання частина моєї пригоди Усенічній Саї, Саї, блядь, Сяї, хер знає, що це значить. Коротше, остання частина. Зараз ми її проходимо і будемо йти. Дальше, не знаю на яку іншу пригоду. А, Усенічна Саї, точно, точно, точно. Так, мені казали, от там, де жовте коло, туди мені треба тепатись. Дякую дуже, хто це написав. Чесно, я б не здогадався навіть. Ні, серйозно кажу. Тому що я минулий раз затепався, там був, блядь, кілометр, кілометр триста, ну, коротше, повна пізда. А також, що хочу сказати, зі спорядження я зараз не можу показати, але в мене, бачите, вже є нові зброї. А, можливо, так покажу, та. А зараз в мене є ось. Ні, чекайте. Основна зброя, чого вона не показується? А, ну так це не основна зброя. Ні, ну основна зброя. Коротше, в мене дві нові зброї. От як бачите, Братон ем ка один нульовий level і Бо ем ка один. Це типу моя палиця. Така от здорова, гарна, прикольна. Але я її не перемалював, долбойоб тупорилий. Але то таке. А йдемо на місію. Ти ж знаєш, що я не причетний до, до його Сая, я теж за ним сумую. Считайте уламки. Так, щитувач в мене є, окей. Йоп, твою мать, що таке? То уламок? То не уламок. Рубедо. Ага, о, показують мені. А, то мені просто показали. Давайте їх зараз перехерачимо, бо вони мене харять. Сука, съебались нахуй, уроди. Не. Підар, блядь. Отак вот. Ще хтось? А де, блядь? А, от, Ексімус. Есімус. Ще хтось є? Ладно, не буду поки що з ними файтитись. Також, бачите, в мене є таксончик. А я хер знаю, це типу чи що, чи моя тваринка, чи ще щось. Відкрити шафку. Е, це ще читати. Опа! Соло. Easy, щитано, просто не відчув. Так, Грок Друл. Хер я знаю, що це. Так, maybe тут ще щось є.
Можна з чимось взаємодіяти тут? Якісь коробочки. А, о, бачу. Так, друге є. І залишилось третє. Воно, скоріше за все, отут. Ну, логічно. Та, от, бачу. Ні, то не то. А, ну, воно десь має бути тут, скоріше за все. Чи тут? А, от воно. Памц. Готово. Якщо хтось не знав, то на Q вибираєте те, що вам треба. Ну, оцей зчитувач наразі в мене. Блядський піздець. А потім е, ну, вибираєте той предмет, який ви хочете відсканувати, і натискаєте праву кнопку миші. Все.
Ви все відсканували. Так, не хочу я дуже сильно паритись, краще просто розстріляю нахер. Съебався, съебались всі, бля, все, я урода заебали. На, сука. Так от. Так, ще хтось. Ага, десь там, да? Бля, чую? Сука, ага. Мені треба, походу, цей корабель захерачити. Як я розумію. Чи не треба? Треба, я йому не наношу. Ой, їбать, мене підкоцали, охуєть! Охуєть, що так боляче? Пиздець, мене корабель так хуярить? Я хуєю. Я пиздец вообще охуєвши. О, все, він з'їбав, алілуя. Так, все, залишилось тепер маленькі підери. Вот вони. А, все? Добре. Завдання виконано, йдемо до евакуації. Ще хтось? Ага. Дамагу дуже мало, тому що взагалі набої ой, точніше. Ніяких модифікаторів я не ставив. Тут навіть якби я ставив, я все одно би не випадав. Опа, заставочка.
О, завдання завершено. Значить, їбать, нейрод випав. Ахуй, боже, в мене вже десять нейродів. У мене вже десять нейродів. Ні, це круто. Це круто. А зараз я покажу, що в мене по зброї. Опа. Бамц. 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 Так. І що, блядь? Вийти? Про що це говорив Вейгек? На яку силу він полює? Та хер його знає, сука, клоун якийсь. Онко, він знайшов рештки героїні Унум, скляної жінки. Писарі Цетусу присягалися, що збережуть таємність досліджень. Так і було, допоки грінери не піймали одного з них. Навіть не уявляю, що вони робили з ним, щоб змусити заговорити, але відтоді Вейгек полює на цю реліквію. О, ми зараз будемо на реліквію полювати? О, заєбісь! Айо! Чи Айя? А, ні, це вона просто каже. <laughs> Гадаєш, він піде на обмін? Обміняти цю скриньку на мого онко?
Ні-ні. Це було проти всього, у що вірував Онко. Священність дому нашого, дому нашого народу, священність Цетусу. Тенно, тобі треба знайти інші уламки. Ну, в принципі, знов таки, я впрягаю за всіх, мені нічого за це не дають. Ахуєнно. Реліквії відкриваються, реліквії не відкриваються. Так, але ця пригода завершилась? Ні, ще, йоп твою мать. О, то її ще завершувати і завершувати, курва. На Галеон. Поїхали. Давайте проникнемо. Так, відос пишеться. Відос пишеться. Не знаю, я, напевно, той файт, який був, я його прискорю. Ну, скоріше за все. Тому що там нічого цікавого нема. Так, тут вниз сто процентів. І ось я вже на локації. Зараз, я так розумію, у нас буде файт з цим тіпочком. От він. Чи хто це? Не знаю, хто це. Чи це він? Та ні, ніби не він. Ні. Показує ніби на нього. А, ой-ой-ой, ой-ой-ой, отрута, отрута, отрута. Що ви, жалюгідні м'ясні кумполи, невже не здатні зупинити дрібного хробачка? Ти що, охуєв? Сам ти хробачок. Я мек. Не дати втекти. Ага. Розкажеш. Сидиш, пиздиш там тільки. Хоч би сам спробував повоювати зі мною. Оце треба вимкнути по дефолту. Сука. О. А давай швидше. Куда? Ага, от сюди. Окей, берем, щитуємо. Бамц. І на евакуацію. Цікаво, чи зараз мені зарахується ця місія. Ну, ніби має. А може і не має. Чесно, я не знаю. Гадки не маю. Але ладно, зараз підемо вже на евакуацію, і коли вона, ну, коли місія закінчиться, я буду на орбітрі, я знов таки повернусь. Я на орбітрі, починається у нас знову якась заставочка, дивимось. А. А, знову нічого не починається. Треба знову щось сканувати, походу. Лишився лише один. Гек веде розкопки в центрі рівнин. Ой, знов на рівнини. Ой, не подобається мені це все. Того кратера, де ми полюбляли ловити рибу. Це там, де піймано онко, блять. Той величезний гукта. І він же став нашим виловом. Ми цілісінький день носили записи онко. То був хороший день. Гадаю, я знаю, де треба шукати. До га-га-га-га. Допоки темно, грінерів там не буде.
Ну, давайте. Останню частину і наша пригода ніби має завершитись, наскільки я розумію. Але відос вже йде доволі таки багато часу. Я хочу робити максимум хвилин по п'ятнадцять, тому що той відос, який я робив вчора, е- з оновлення, він сорок дві хвилини, його ніхто не дивиться. От в чому проблема. Тому я буду робити такі коротенькі, щоб вам було легше і щоб мені було легше. Усі виліти скасовано. Якщо потрібно буде, то ви залишитесь тут на всю ніч. Знайдіть той уламок, поки Ейдолон не знайшов вас. О! Так, це що таке? О! Боже, я знаю, що це. Це вообще повна пізда. Оце, що там зараз спавниться, це вообще срака повна.
Tenno, take cover. Your warframe is no match for that thing.
Я знаю. Єбать, вони там між собою. Можете на прев'юху взяти. Ну почекай, почекай, почекай. На прев'юшку, на прев'юшку. О, заебись. Так, тепер шукаємо уламок. Ой-ой, це моє... Блять, я, я почув, я почув, я почув, я почув. Бля, пиздец. <laughs> Треба тікати звідси нахуй. Бо я пам'ятаю, як ми його проходили з типами, то вообще пізда повна. Господи, то мій таксон, блять. Куда? В печеру? Швидше, швидше, даунша. Все, добре, втекли, найс. Фу, блять. Опа. Ахуєть, він тут був схований. Ти гля, як прикольно. Тобі вдалося, остання частина ж зробленого скла. В цієї печері інший вихід, в інший бік від... Відчиняйте. Та я з радістю, мала. Опа! Що там? Ти зберегла мою квітку? Ти завжди говорив мені, що я повинна спробувати слухати серце, а не голову. Шола, гадаю, цього разу я так і зробила.
Ну, блядь, мені віддайте тепер. Ні. Ладно. О, красота! Пригода завершена. Заєбісь. Це вже друга пригода, яка... Ні, чекайте, більше, то вже три... Стоп. А, завершено, так. Раз, два, три пригоди вже в нас завершено. На секундочку, це дуже круто, реально, мені... Ну, я прям кайфую. Розшифрування, розшифрування, перетворення сигнал потребувало часу. Лотос. Треба, чекайте, видалити. Новий рівень майстерності. Вже в мене завтра буде новий рівень майстерності. Це вже третій level у мене вже буде, дорогі друзі. Ні, ну, ну це реально, це просто круто. А що можу сказати? Гару. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто знає. Я думаю, що є такі люди, які шарять, які дивляться мої відоси. Ну, можливо. А де нафармити пластини сплаву і де нафармити гарний роптик? Скажіть мені, будь ласка, тому що я хочу нового Warframe, хоч мені мех дуже подобається. Ну, реально, типу, іде- ідеальний Warframe для мене. Але хочеться все-таки щось інше. Тому що, ну, треба вже щось нове мати. Коротше, давайте пройдемо по-швидкому оцю місію. А це не місія, чи що це? Ну, місія. Корпус три і п'ять. Не хочу таких дуже сильних. Не знаю, зараз по-швидкому подивлюсь, що там. Е, що це таке. І думаю, що можна вже відео закінчувати. Він теж доволі таки насичений вийшов. А в наступному відосі вже будемо йти до мосту на Меркурій. І вже потрошку будемо відкривати міст на Марс. Про нього теж не забуваємо. Так, що тут робити? О, ворогів убити. Я думаю, що це можна просто прискорити під музончик. Просто щоб так кайфанути. Навіть з пістолетів їх похуярю. А, та, всім приємного перегляду. То щось забувся. Хе-хе-хе.
Maybe this time next year you'll reappear for no reason, but I'll cherish every day until you come my way this season.
Отакий от сьогодні відос був. Дякую всім, дорогі друзі, за перегляд. Е, сподіваюся, що ви і далі будете зі мною. А сьогодні все. Чекайте, завтра буде... Ну, завтра вийде цей відос, десь в годинці одинадцятій ранку. Всім дякую ще раз за перегляд. Слава Україні! І ніколи не сумнівайтесь в тому, що Україна переможе. Всім гарного дня!